Ну що ж, друзі, сталося те, чого слід було очікувати. Міська рада ганебно, зухвало затвердила це рішення, щоб віддати гектар біля парку, там, де от розташовувався цирк, інвестору під забудову.
дев'ять та доповнити існуючий перелік пунктом будівництво відкритого багаторівневого паркінгу з приміщенням для обслуговування автомобільного транспорту за адресою вулиця Білецька, одинадцять. На земельній ділянці, яка е, закріплена за об'єднанням парків, е, ця автостоянка, орієнтована площа забудови буде складати до нуль цілих чотири десятих гектара на місці існуючої автостоянки.
Тобто замість автостоянки, яка була в один рівень, буде паркінг декілька рівнів.
Буде сучасний рівновий паркінг. Так.
Немає заперечень? Хто за?
Давайте зараз коротко за п'ять хвилин розберемося просто глибше в цій ситуації. Я нагадаю про те, що в нас була петиція про збереження парку Шевченка, де ця ділянка була теж там вказана. От, і вона мала в майбутньому інтегрувати в склад парку Шевченка. Е, міська рада врахувала, написала, що ми врахуємо цю петицію і все буде добре. Однак паралельно вона от робить це зовсім протилежне суперечливе рішення і, рішення, і дуже, от прямо вони дуже спішать, дуже форсують, вони от оцей конкурс вже от прям хочуть провести. Дивіться, вони хочуть передати інвестору один гектар. Вони вже пишуть на сайті, що це там не один гектар буде забудови, що це тільки маленька частинка, там, де ця автостоянка. Но факт, що буде інвестор мати відношення до гектару землі в парку, він ж є. Тобто, наша позиція така. Ми категорично проти будь-яких інвесторів в наших парках і в прилеглих територіях до парків, стратегічних наших землях. Це раз. Друге, ми, коли дізналися про цей проект рішення, зробили три петиції. Три петиції. Перша. Скасувати цей проект рішення, не передавати інвестору. Друга. Там щось трошки змінили, теж скасувати це рішення, проект рішення. Третє. Зберегти цю територію, облаштувати її як частину екостоянки. Просто, щоб в майбутньому, якщо буде треба, дійсно там зробити цей паркінг, там через п'ять років, десять років, двадцять років, хай це діти наші вирішують вже. А частину території зробити як кемпінг. Озеленити. Тобто, щоб зробити наш парк привабливим. І те, що з нього лишилось зараз. І вони от прям от, е, хочуть от віддати це інвестору.
Давайте наведемо деякі приклади от оцих інвестиційних таких от, е, справ. Дивіться. Реабілітаційний центр. По той бік озера, біля готелю «Галичина», в парку Загребелля в лісі. Будівництво реабілітаційного центру по факту збудували шістнадцять поверхів. Ж К величезний. Ну, там є той реабілітаційний центр, но шістнадцять поверхів там не мало бути. Вулична академія в парку Відродження. Великий був майданчик для вигулу собак. Всі там собачники, всі там от приходили і там вигулювали е, своїх улюбленців. Віддали під будівництво вуличної академії. Назвали вулична академія. Ну, по факту це ж готель, ми ж це бачимо і знаємо. Дальше. Спортивно-рекреаційний центр в парку Шевченка на території кафе Назарія. Була одна ділянка, міська рада ще інвестору додала ще, ще одну ділянку. По факту збудували готель, і який міська рада змінами до генерального плану вже затвердила. Все. Ось такі от в нас соуси. Там паркінг, дворівневий. Я дивився оце от засідання виконавчого комітету, вони от говорять, що це буде тільки частина території до сорока сотих, що це буде тільки дворівневий паркінг, ще з, з якимись там приміщеннями для обслуговування авто. Слухайте, що ви кому ви там розказуєте? Спочатку буде так, потім інвестор прийде, скаже, мені невигідно, нате вам ще щось там, що ви там хочете, давайте мені там вже тут буде паркінг, тут буде Ж К, там де от був цирк, то ще лишиться там шістдесят сотих, це ще в пів гектара більше стільки землі. Забудують все. Як тільки от вони інвестору передадуть, з часом рік-два вони все знищать. Знищать просто наш парк. Тому в нас є приклади, як нас вже дурили, як нас обманювали, як нам під різними соусами, назвами цих інвестиційно привабливих об'єктів нам підсовували це все, щоб ми от оце все якби ковтали. Ні, все. Крапка. Більше цього бути не може і ніяких інвесторів. Якщо міська рада вбачає будів... доцільність будівництва там паркінгу багаторівневого, а це тільки через те, що вона дозволила збудувати два, два хмарочоси. Один біля Опілля, шістнадцять поверхів в приватному секторі, а другий біля адміністрації в історичному центрі потвору цю збудували на триста квартир там чи більше. То хай міська рада робить проект на паркінг, хай виділяє гроші з місцевого бюджету, хай оголошує закупівлю електронну, наймає підрядника і будує для нас, для тернополян, паркінг.
А ні, приватний інвестор буде будувати, віддасть якусь частинку чогось там на баланс міста і все, і освоїть гектар нашої самої цінної, самої стратегічної землі. Тому, друзі, ми працюємо чітко, оперативно і злагоджено. Перше, ми вчора подали на реєстрацію петицію, щоб виключити з переліку інвестиційних об'єктів оцю ділянку, де по вулиці Білецька, одинадцять, яку вони хочуть забудувати. До речі, вона знаходиться на балансі комунального підприємства «Об'єднання парків та культури Тернополя». Представляєте? Це комунальне підприємство, воно мало облаштувати її, інтегрувати в парк, зробити екопарковку, зробити кемпінг. Ні, вони просто віддають її інвестору. Друге, ми готуємо, я не виключаю, що міська рада ще цю петицію не опублікує. Ми готуємо паперове звернення і на наступну неділю, це в нас буде, е, яке там березня? Це в нас буде двадцять третє березня, ми будемо кілька годин в парку Шевченка на цій території, там де от кемпінг, ми будемо збирати підписи тернополян за збереження цієї території і проти передачі її інвестору. Паралельно ми будемо вивчати е, документи, також будемо готувати позов в суд по тій причині, що в нас була петиція зберегти цю територію, і в петиції був пункт не передавати під інвестиційні цілі в тому числі. І ця петиція якби ніби врахована, міська рада написала. Ми будемо подавати в суд, ну але це окрема історія, це, ну, це тривалий процес. Тому організовуємося в парку, дивимося, збираємо підписи і ведемо нашу взаємодію і комунікацію під цією публікацією в коментарях. Все, зустрінемося через тиждень, в неділю в парку Шевченка.